Вона одна з двох міністрів, які зберегли владу і перейшли з команди Петра Порошенка до команди Володимира Зеленського. Оксана Маркарова від називають реформаторськими. Однак за близькою до бездоганною репутацією Маркарової прихована одна цікава історія, яка бере початок ще до її приходу у владу. Схеми дослідили причетність Оксани Маркарової до виведення з одного українського банку на свою фірму більше чотирьох тисяч квадратних метрів елітної нерухомості в історичній частині Києва на Подолі. Причому виведення цінного активу відбулось саме напередодні його банкрутства. Згодом банк так і не зміг розрахуватись з усіма вкладниками та повернути українцям їхні заощадження. Розслідування Олександра Чорновалова.
Оксана Маркарова такі сторінки, які показують Оксану Маркарову з іншого, нереформаторського боку. Щоб зрозуміти це, потрібно повернутися на дев'ять років понад чотири з половиною тисячі квадратних активом, який Оксана Маркарова з чоловіком, схоже, вирішили залишити собі. Нам вдалося в деталі причетна до цього Оксана Маркарова. Не розкриває його і сама Маркарова. Можливо, Оксана Маркарова не захотіла називати власника, тому що вона досі володіє цим майном. Принаймні.